Та ти що? Ха, був перший карась і зійшов. <laughs> От десь четвертого чи з п'ятого закиду підійшли на точку. Карасики, ну добре. Тепер діло техніки його доловити. І знов сход. О, цей загнув, що треба. От я його і ловив. Ух, як тяжко йде.
Опа. Але карась. Жовтий такий. Але красивий просто. Як на картинці. Так, ну що, перша риба є? Це вже добре. І дуже красивий. Таких карасів зараз рідко де зустрінеш. Так, і по комплекту у мене флагман Legend три шістдесят до шістдесяти грам, катушка також флагман Legend чотири з половиною тисячка. Такі маю підставочки. З такими тут флагман Inspiration така, такий тримач, і там також де ближче до квівера. По прикорм-, прикормці використовую Фанатік Карась Часник і флагман. Зараз покажу зразу, яка вона там конопля універсал. Вона така якась більш солодка, так як вже вода трохи прогрілася. То таке солодке з часником намішав і перших там три-чотири годівниці кинув, реакції не було, а десь вже з п'ятої чи з четвертої вже почалися якісь реакції по квіверу, і от вже почав загинати гарно. Так що чекаю, думаю, з десяточок точно зловим сьогодні. О, і зразу покльовка. Ну, давай. Ну, можливо, зараз підбере знов. А, який нюанс. Зазвичай я карася ловлю на дванадцятий гачок овнер. А тут тут дві гарних покльовки, таких загина, і, і він не засікся. Ну і минулі роки в мене також таке було, тільки ставлю чотирнадцятий гачок і він зразу засікається. А на дванадцятий, ну, дуже часті сходи. І втрачаю рибу, так як от дві риби я вже злив, можна сказати. Думаю, що все-таки через гачок, бо тільки він переставив чотирнадцятий і зразу. Перший загин і карась є. Хоча карась, ну, не такий, як сірникова коробка, вже такий на ладоню, є і більші карасі, там триста-чотириста грам. Я тут ловив, але чогось вони їдять чотирнадцятий гачок і все, їм він якраз підходить, щоб засіктися. А щось більше Просто тоді буде багато сходів. Так, використовую отакий повідковий матеріал, це жилка від Intech. Це нуль сімнадцять і нуль п'ятнадцять діаметр взяв з собою. Взяв екстрактор. Взяв ще одну флагманівську годівничку запасну двадцять вісім грам. Кусачки. Ну і все, і <laughs> прикормка, водичка помити руку і опарик з пінкою. Все, більше нічого не треба. Ну і чекаємо покльовочку. Є рибка. Поставив я тонший поводок нуль п'ятнадцять. Може, і це зіграло роль. Але різниця не є велика, ну і йде він тяжко. Ох, красивий карась. Опа. Ух, красавчик просто. Він як має клюнути, то клюне. А як ні, то значить ні. От і на точку. Ну але точка почала гарно працювати, нічого не скажеш. З перших закидів було глухо, а потім не знаю, чи він вже так і активно харчується, бо так як нерест був, можливо, цей вже відійшов від нересту. Так як водойма тут мілка, і він мав віднереститися швидше, бо вода прогрілася в ту спеку, яка була швидше, і це йому дало поштовх до нересту. Бо він так по весні ранній не дуже харчується і стає на точку, а вже потім з потеплінням можна його і на точку поставити.
Ну що, пішов третій? <laughs> Не заставив себе довго чекати і загнув гарно. І що характерно карасю, він починає вести зразу в бік. Або вправо, або вліво, він ніколи не йде прямо, або від берега. І завів гіляки. Та ти що ж ти будеш робити? Зійшов.
Є. Цей влупив. Аж відстрілив. Квівер. Ну і вони тяжко всі йдуть. Так, треба йти його зустрічати, бо зараз знову десь гіляки заведе. О, оп, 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 що чудить. Але красивий. Дикий карась. Оп. І розмір. Дуже зачотний. От якраз і пригодиться мені екстрактор. Оп. І в садочок. Ні, ну розмір карасика почав зачотний взагалі клювати, я би сказав. Там декілька клювань я вже знову провтикав. То хруща знімав на відео, то ще якесь <laughs> ще щось робив і такі аж з фрикціон аж, аж забирали фідер. Такі були клювання. Ну, глибина ставочок понизився рівень води в ставочку і така там глибина, певне, метр, метр півтора, бо видно було, як покльовка. Він загнув фідер і аж там всплив на точці, де я кидаю. Ну, поки що супер. Бо я вже був в якийсь такий період, що вже і розчарувався, думав, що вже все там знову одного-два карася зловлю і кльова не буде. А тут пішло, пішло діло. Є.
А, клас. Ах. І відвалився. Ну що, цього вже не пустимо? Да, тут так вода впала, що без підсака нікуди. Але я його так постараюся завести зараз. Ох, карасик класний. Ох, карась. Зачот.
Що карась робить, а? Тут дощик почався. Трошки кльов був перестав. Декілька закидів було в холосту. І от тут хтось попався. Є, карась чіткий. Він дуже сильний. Опа. Поки він перестав товктися, то ух. Такий більший за долоню. Тихо, тихо. Чуть сам в той садок <laughs> не полетів. Так, перейшов я трошки метрів п'ятнадцять далі під очерет. Щось з моєї точки клювання закінчилося, і от з третього закиду є рибка. Правда, набагато менший карась, ніж ті, що клювали на моїй точці. Так, краще хай такий покльовує, ніж сидіти в холосту. І зараз я хочу під самий очерет закинути. Не знаю, чи вийде, але попробуємо. Майже. От відступимо ще. Подивимося. Там буде хтось під самим очеретом, чи то будуть такі самі маленькі там карасики. І вернемося на свою точку. От є під очерета карасик.
Та й тут я його що тягнути. То не то, що з пів дистанції, то я вже на цілий викид водойми кидаю. Йду його приймати. Бо то вже не маленький. Але вони тут красиві. Просто красива риба. Є. Так, ну за свіжим карасиком давай. Опа. Ну, десь виходить півтора метра, напевно. Мені вдається закинути туди от, до очерету. Ох, і старт в нього був. Ну, надіюсь, що там не буде якийсь маленький карась. Але хороший. Що робить? Помаленьку його тягну. Попустив фрикціон. Фідер відпрацьовує. Карась наближається. Такий начебто стандартний, такий, як і всі, але щось дуже показує свій характер. Красота. Оп. І садочок.
Це відірвав аж поводок. Гарний, гарний. Є. Спочатку пішов в бік, а потім якось йде прямо і не пручається. Але зараз під берегом почнеться. Ну, карась тут виріс просто капець. Просто я згадую декілька років тому, як я тут починав ловити на поплавок, то такі карасики ловилися за щастя. І то в кількості великій. А зараз вони виросли до яких розмірів. Майже втік. <laughs> І знову обірвав гачок. Я вже перев'язуватись не буду, це вже крайній карасик на сьогодні. І зараз буду звільню тільки його і буду показувати улов, що мені вдалося наловити сьогодні.
Так, ну що, зранку я як зловив перших карасиків, то я собі сказав, хоча б десять штучок зловити, я буду довольний. Ну, тепер прийшов час перевірити, скільки мені вдалося зловити. О, там більше, думаю, чим десять. Ох, які красені. Подивіться тільки на них. Так, ну що, будемо відпускати. Ну так, я вам скажу, нормально я наловив. Тут більше десяти штук і всі такі козирного розміру. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Фу-фу, тринадцять. А скільки сходів я мав? То було б цілих, певно, двадцять п'ять. Якби не ті сходи. Давайте, всі поплили додому. Вони стій, стійте тут у березі. Так, ну що, підійшла до завершення рибалка. Карасиків половив взагалі класних. Розмір просто мені сподобався на фідер навіть до шістдесяти грам. Деяких було важко виважувати, вони так е, пручалися. А колись були дуже маленькі. Я прямо такі ловив на поплавок, але підросли з часом дуже гарно. Хоча й не без браконьєрів тут, але рибка росте все рівно, і це радує, бо на диких водоймах рідко такі попадаються. Так що всім дякую, що дивилися.